18 квітня у Луцьку на вулиці Ковельській трапилась моторошна ДТП. Рух на ділянці дороги тимчасово ускладнений. На місці працюють поліцейські. Як повідомили очевидці, на місце події приїздило дві швидкі. У Луцьку зіткнулися автівка з мотоциклом. У авто побита передня частина кузова і повністю розбите лобове скло. Мотоцикл зазнав незначних пошкоджень. Старший слідчий Луцького районного управління поліції Василь Перевознік, який працював на місці події, розповів телеканалу «Конкурент TV» деталі ДТП.
Близько 9:20 відбулося зіткнення автомобіля марки «Субару» з мотоциклом. З обстановки ви бачите, що автомобіль здійснив поворот ліворуч до Боголюбської в напрямку села Тарасове, мотоцикл їхав в напрямку Чернишевського. Обставини пригоди будуть з'ясовуватися в ході подальшої перевірки і не виключно в ході досудового розслідування. Наразі потерпілий пасажир мотоцикла перебуває в лікарні на обстеженні. Водії тверезі, зараз проходять обстеження, але вже повертаються сюди на місце пригоди.
На місці події видно відкинуті у бік мотошоломи. Можливо, саме вони врятували життя водія двоколісного і його пасажира. Керівник оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної меддопомоги Станіслав Лінік прокоментував стан постраждалих у ДТП.
Було двоє постраждалих. Надавали бригади екстреної медичної допомоги, надавали безпосередньо допомогу двом. Перший з підозрою на перелом основи черепа завезений в міську клінічну лікарню в стані середньої важкості. А ще один пацієнт з забоєм калитки та стегна, відповідно, відмовився від госпіталізації до лікувального закладу, залишився на місці.
На місці правоохоронці продовжують встановлювати деталі ДТП.